Нарешті вдома в Україну повернулися легендарні командири з Азовсталі, які перебували в Туреччині після російського полону. Про це повідомив Володимир Зеленський. Українські воїни Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко, Денис Шлега нарешті будуть вдома з рідними. Ще двадцять першого вересня минулого року в рамках великого обміну полоненими Україна повернула додому двісті тринадцять захисників та захисниць, зокрема і командирів полку «Азов», які захищали в Маріуполі Азовсталь від російських окупантів, пройшли справжнє пекло і вижили. За умовами обміну п'ятеро командирів були доправлені в Туреччину і мали перебувати там до кінця війни під особистими гарантіями президента Ердогана. Але незламні командири вже прилетіли додому. В російських пабліках почалася істерика від таких новин. Їхні кореспонденти скиглять, що їхнього президента Путіна знову надурили. А рот Путіна Песков заявив, що президент Ерефії поки що не зідзвонювався з Ердоганом. Бідна Росія, щось її всі дурять останнім часом. Як не Пригожин, то Ердоган.
Правильно, обманули дурачка на четыре кулачка. У нас так в народе говорят.
Тим часом Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Туреччини ще сьомого липня. За підсумками переговорів Ердоган заявив, що Україна заслуговує стати членом НАТО. Тож, можливо, повернення додому українських захисників ще не останній сюрприз для росіян.